Ожеледиця і далі хапає у свої пастки лучан. Хоч лід почав підтавати, у травмпункт медоб'єднання Луцької громади продовжують звертатися постраждалі. Хто із забоями, а хтось навіть із переломами.
Ну, вчора з дев'ятої вечора саме зі скаргами на те, що отримали травму під час пересування на вулиці в результаті падінь, підвертань, за ніч звернулося три таких людини. А сьогодні зранку, коли я з дев'ятої години заступив, то вже таких звернулося п'ять чоловік.
За попередню добу, кажуть, в лікарні надзвичайно великої кількості пацієнтів не було, як у звичайний слизький день.
Було збільшення, але не критичне. Було збільшення людей, але не критичне. Очевидно, люди вже адаптувалися трошки до тої слизоти, але все рівно треба бути обережним.
І, звісно ж, найбільш поширені переломи у зап'ястях та в ділянках біля стоп.
Травми гомілково-ступневого суглоба, частіше розтяги, інколи відбуваються переломи. Оце найчастіші травми, які саме корелюють з е, слизотою е, на вулиці.
Однак навіть такій ожеледиці можна протидіяти. У луцьких магазинах ми знайшли льодоходи, спеціальні накладки на взуття, завдяки яким можна безпечно ходити по льоду. Я вирішила перевірити, як допомагає цей винахід. Ці металеві шипи на резині коштували мені шістдесят дев'ять гривень. Дорого це чи дешево, вирішувати кожному, але можу запевнити вас, вони таки помічні. Вони буквально в'їдаються в лід і не дають нозі поїхати. Хто хоче перестрахуватись, може взувати відразу два льодоходи на одну ногу, щоб один з них був ще й на п'ятці. Такий девайс радить нам і травматолог.
Стандартні поради – ходити дрібними кроками, використовувати спеціальні е, девайси, шипи, які вдягаються на взуття для того, щоб ходити по слизькому і зменшити ризик е, травматизму.
Найбільш вразлива категорія за спостереженням лікарів – люди поважного віку. Травматолог радить бабусям та дідусям при значній ожеледиці чим рідше не виходити на вулицю, або ж у крайніх випадках брати із собою льодоходи. Від себе додам, вони досить тугі, тому прикріплювати їх стоячи на вулиці нелегко. Тож чіпляйте їх на взуття ще до того, як взули. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.